За п'ятнадцять років економіко-правовий коледж посів почесне місце у освітній галузі Коломийщини. Сьогодні його випускники займають провідні посади у найрізноманітніших приватних та державних установах. Це привід для гордості як викладачів, так і директора навчального закладу, заслуженого працівника освіти України, кандидата історичних наук Людмили Гарарук.
Наші студенти-випускники – це найбільше наше надбання за п'ятнадцять років. Ну і ми раді, що все-таки за п'ятнадцять років коледж досягнув певних хороших успіхів. Більше як чотири тисячі випускників за цей час ми випустили різних спеціальностей. п'ятнадцять викладачів захистили звання кандидата наук. Одна наша викладач захистила вже докторську дисертацію, доктор економічних наук. Це величезне задоволення, коли ми бачимо вчителі, що наша праця не пройшла даром.
Відвідала день народження економіко-правового коледжу і головна красуня України, перша віцеміс Всесвіт Олеся Стефанко. У КЕП дівчина поступила після дев'ятого класу Ковалівської загальноосвітньої школи. Зараз уже здобуває освіту в Одеській юридичній академії. Та про альма-матер Олеся не забуває ні на мить.
Коледж дав мені досить хороший старт, досить хороші знання, і після коледжу навчання в академії було набагато легшим для мене. Я дуже задоволена, що дійсно поступила, обрала саме цей навчальний заклад. Я приїхала всього на пару днів додому, я так приїхала інкогніто, я надіялася, що ніхто не буде знати, але не вийшло. Вчора була, відвідала свою рідну школу. Сьогодні мене запросили в коледж, я просто не могла відмовити. Вирішила все ж таки прийти. Дуже хотіла побачити всіх своїх викладачів, поспілкуватися з ними. Часто їх згадую. От. Хочу сказати пару слів студентам, дати їм пару порад на майбутнє. Вірити в себе, добиватися всього і не забувати про людей, які дали їм старт в житті.
Таких успішних молодих людей, як Олеся Стефанко, у коледжі зібрався цілий зал. Випускники розповідали про себе, ділилися досвідом та давали цінні настанови теперішнім студентам.
Поступив після дев'ятого класу і, чесно кажучи, взагалі про це не шкодую, тому що і перші свої важливі життєві кроки робив також в коледжі. Після того, як я закінчив його в дві тисячі другому році, продовжував тут працювати на посаді лаборанта по комп'ютерах. Після чого, як ця база коледжу, яка мені дала на початок, дала знання, зміг влаштуватися на роботу в Приватбанк, де на даний момент є керуючим Коломийського відділення номер один. Можу побажати майбутнім випускникам, сьогоднішнім студентам одне, щоб вони, як студенти, вчилися чудово, щоб гарно, прекрасно відпочивали, пам'ятали про те, що вони студенти і студентські роки є найкрасивіші, найщасливіші в житті, і щоб в них в майбутньому вони досягали успіхів і все, що вони собі задумали.
Це, напевно, були мої перші кроки, тобто це перехід від шкільного життя до вже більш дорослого. Звичайно, що багато чого мене тут навчили.
По-перше, можу сказати, що навчили, як себе поводити правильно в житті і, скажімо, навчили вчитись. Після коледжу поступив в університет, а тепер ще й в академію. Поєдную роботу і навчання, працюю зараз в прокуратурі району. Майбутнім студентам можу побажати, щоб вони ніколи не забували про навчання, тому що той початок, який ви покладете зараз в навчанні в коледжі, він завжди пригодиться вам в майбутньому житті. Надалі вчитись набагато легше і простіше, якщо в тебе є, ну, трошки сильніша база.
У програмі відзначення п'ятнадцятиріччя навчального закладу був також брейн-ринг між студентами та випускниками, а завершив все святковий концерт.